Всім привіт з сонячної Італії. Базиліката, пляж Кастропупо, е, Прая, море Тіррено. Кінець липня. В липні море було странне, дуже странне. В червні було ідеальне, просто ідеальне. І дякую морю. Бачите, сонце інше і кольори інші. В нас в горах димом тяне з вчорашнього вечора, наче хто пластмасу палить, але десь гори горять. Але приїхали сюди, нам тут їхати сорок хвилин, десь п'ятдесят кілометрів. Приїхали сюди і тут гарно так тягне. Але що там тягне димом, що тут, вже щось горить.
Робити Вот так красиво. Вот и сильно. Ми високо сіли зарать колана. Попало. Папа, ото йшов королевство.
Згадала фразу, часто чула, що Італія для відпочинку, але не для життя. Якраз то Італія і для життя. І на рахунок, що на пляжі галька. По-перше, ця галька дуже добра. Коли ти ходиш по гальці, для тазобедрених суставів дуже добре. Не знаю, ну пісок, що ви там будете кожну піщинку роздивлятися? А тут же ж кожен камінчик, він унікальний. Він от має своє життя, він унікальний. На такому пляжі тобі скучно абсолютно не буде. Марія собі подружок знайшла.
Там он прийшли з песиками. Отей чорний песик, коли плавав, ну наче дільфін. То вони мені дільфіни і русалка. Жіночка там така гарна. Вони їх просто привезли скупатись. У нас маленьке Ч П. Вирішила про це поговорити, розказати. Ну, по-перше, дякую всім за підтримку. Рідко коли хто напише, та у вашої дочки підшлункову треба підлікувати. Ну так лікуємо. <laughs> Ліки від цукрового діабета. Слава Богу, придумав якийсь дядько сімдесят років тому. У Марії сенсор — це от датчик, який ставиться на руку і показує показники цукру двадцять чотири на сім. Плюс інсулінова помпа. В принципі, інсулінова помпа без цього працює. Але воно пов'язано. Інсулінова помпа вводить інсулін на основі ж показників цукру. Він щось ще сутки мав працювати, вже щось йому... Він скончався. Ми будемо міняти. Ми на морі. І будемо міняти. І треба буде півтори години, і потім все запуститься і буде працювати. Можна було б уже вдома це зробити, після моря, після душу. Але нам потрібні показники. Це, це якщо не поставити зараз, то треба буде з пальця міряти обов'язково. Ми тут навіть, це, в нас на животик ставиться канюла, через яку вводиться інсулін. На їжу я ввожу е, додатково карбоїдрати. Е, і канюлу ми цю міняли, були на морі. Е, що на сьогоднішній день? У мене нема паніки. Уже от місяць у мене нема паніки. І був якийсь день, що ми приїхали додому і піднявся високий, з моря приїхали. І я не відчула паніки. Так що змінилося. Змінилося за рік, що ти не відчуваєш паніку. А, відчай є, так. Відчай є. Але відчай не в тому, що з твоєю дитиною щось не так. З дитиною дуже все добре. Вона мені сьогодні анекдоти розказує. Переказує італійські кіна, які вона дивилася, поки я там щось зробила українською мовою. А, і загадала сьогодні вона у воді, Марія, е, бажання. Каже, у мене є одне дезідеріо, дуже гарне таке слово італійською мовою дезідеріо, е, бажання. А я, каже, хочу на моє день народження, щоб Україна, Україна перемогла Росію.
Де вона ці слова бере, де вона це все бере? Тому що в неї там є тьотя, в неї там братик, в неї там двоюрідна сестричка, ще один двоюрідний братик. Вона за них всіх переживає. Якщо будемо міняти сенсор, і, е, допустим, теж канюла, ну відпала, ну можна ж при цьому зробити ін'єкцію. Не можу, тому що коли інсулінова помпа стоїть, то використовується інсулін тільки короткої дії, оцей, що на їжу. І інсулінова помпа, дивлячись на показники, вона мікродози додає саме цього інсуліна короткої дії.
Мама,
Довгої дії інсулін ми не використовуємо.
ма, я нашла п'єристо, там м'ячик маленький. І поросятка.
Угу, добре. Чим добра інсулінова помпа? Тим, що використовується інсулін, по-перше, лише короткої дії, довгодії не використовується, а по-друге, у менших дозах. Якби ми користувались шприц-ручками,
Мама, я ще одну нашла. Ще одну нашла.
якби ми користувалися шприц-ручками, то інсуліну б ми використовували б короткої дії в раза два більше, і плюс ще був би довгої дії. Тому ефективніше даже, ефективніше інсулінова помпа ефективніша, ніж шприц-ручки. Тому що на шприц-ручках, коли ти робиш ін'єкцію, то, то інсулін, на жаль, видно, десь відкладається не там, де треба. Тому що як, якась частина йде на їжу діє, а якась частина десь відкладається. А от з інсуліновою помпою, просто я дивлюся, що використовується менше, набагато менше. Бачите, в нас тут ціла аптечка. І дуже часто мами з діабетиком, я говорю саме про діабетиків, залишаються самі. Залишаються самі, тому що друзі не розуміють, навіть ті друзі, які близькі були біля вас, вони не розуміють. Тому що в кожного є свої проблеми, свої амбіції. А тим паче, коли ви дружили і е, закривали на все очі, і по вас їздили, і то було нормально, а тут з вами от щось сталося, і ви вибрали себе, то ваші друзі не зрозуміють. Не зрозуміють, ну таке. Час від часу можна зустрічатися, час від часу, але зазвичай мама з діабетиком залишається сам на сам. Але в мене є дуже великі плюси. Ми живемо в Італії, нас забезпечують повністю всіма матеріалами сучасними для діабетиків. Я можу вільно сидіти вдома. Так, я можу сидіти вдома. Її батько нас забезпечає. Ну, мій чоловік Франческо, живемо разом. Покажи руки. Як ти називаєш, коли руки такі зморшкуваті?
Каже, сьогодні е, оце руки, коли розкисають у воді, каже, це називається кропива. Ви знали?
Я назваю все.
Це ти назвала? Да, кропива. А виходити з води коли треба? Коли вже що? Коли губи сині, ти казала. <laughs> Каже, каже, так, кажу, треба виходити з води. Ні, каже, ще губи не сині, ще можна плавати. Виходити з води треба, коли ти вже синій. Каже, море синє, ти синій, тоді треба виходити, да? Хмарки тікають, сонечко вилазить. Кава в нас попереду. Кава то святе. Ти зі мною на каву підеш? Да? Добре. Каже, не ламай мені яйця.
Allora accompagnami un attimo a casa.
Палатки. Та ще й з дітками. Бомба.
Dai.
Кеплінги, які можна орендувати. З палатками то зі своїми приїхали. Це кеплінги можна орендувати, душ є, не реклама. Просто крутий відпочинок у людей. Круасан, qualcosa. А,
А я піца.
чебуреки, піца. Ти мрієш про цю піцету? Вона жарена. І тверда. Зараз розберемося, зараз побачимо, побачимо, побачимо. Смачно хоч? Да? А, це жарений пончик цей. Воно ж як жвачка, да? Нам подарили. Це такі маленькі пирожки.
Подарили.
Одну подарили. Я сказала, попросила одну, і нам ще одну дали, подарили. Нам щось подарили. Щастя! Кава,
Піца.
піца. Кажи, всім добра і смачного.
Всім добра і смачного.
Не сидіть голодними.
Так, Марія убідилася, що жарену піцу не треба, що печена піца є печена, але ж треба було попробувати. Що в Італії е, по людині, по її будинку оприділити, який в неї достаток, взагалі нуль відсотків. Як в Італії е, тушать пожежу літаками. Гори. Сідає на воду, набирає в шлюз води. Головне, самому туди не попасти в той шлюз. Це займає в нього менше хвилини. А з одної сторони там вон пожежа є. Дякуючи пожару, у нас сьогодні парад.
А,
Красавчик. Я про літак.
я не проліт. А, я тут. Я на самоліті.
М, як пішов. Марія. Хто нас вже знає, з нами знайомий, то знає, що Марія дуже комунікабельна, і от де діти на пляжі, там і Марія, без проблем. Підійде, познайомиться, буде гратися. Нашла собі дві дівчинки.
Вони гралися сама.
У Самару грались, я не знаю, що таке Самара. Підходжу я до Марії, вона каже, там дві дівчинки, ну одна дівчинка, але хоче бути мальчиком. Вони їй вже всі секрети розказали, розумієте? Так що дивіться, як до вас хтось незнайомий підходить, і ви хочете вже йому всі секрети свої розказати, то це значить хороша людина.
Да?
Як дівчинку звати? Аль- Алісія, да?
Алекс.
Алесія, а хоче бути Алесіо.
Зачем хочет быть мальчик?
За, за, за тем, що хоче бути мальчиком. От так от. Марія, сім років. Нашла собі компанію вже постарше, дівчаткам по тридцять год. Років. Тільки чути звідти га-га-га, га-га-га. Ну, Марія сьогодні в ударі. Мені анекдоти зранку розказувала. Море прекрасне, нам сьогодні пощастило. Не знаю, який Меркурій в якого Марса ввійшов. Мало того, що за сонце затягло, дим вдень не пахне. Якось так. Там ще димить, але там не тушать пожар. Пожар тушать з іншого боку. Пролітають повз. Та й таке.